Всім привіт! Тиждень тому я записав відео «Передбачаємо майбутнє разом зі штучним інтелектом». Ось тут буде посилання десь. В ньому ми, використовуючи ChatGPT, робили прогнози щодо подій, які мали би відбутися в майбутньому. А зараз будемо оцінювати, що він нам напрогнозував, чи збулось, чи не збулось. Отже, які були прогнози? Сьогодні в нас 28 січня. Отже, він прогнозував ціну золота. Ось така сума. Подивимося, яка сьогодні ціна золота. Цікаво просто було подивитись динаміку. І умовно там 21-го, це було десь тут, і вона не сильно змінилась. Як мінімум, ми вгадали сотні, так? Тобто 27,60, 27,84. Вгадали, що він сильно не зміниться, що цей графік не буде, там, я не знаю, 25,50, він не зробив прогноз, що ціна зміниться там на $300 в якийсь бік. Тобто, я навіть не знаю, напевно, я б зарахував це як приблизно прогноз, який збувся. Ось, курс долара до гривні. Давайте подивимось, який на сьогодні. 42,09 пише. Прогнози штучного інтелекту 42,11. На 2 копієчки щось він помилився. Давайте глянемо, якою була ціна 21 січня, коли ми робили прогноз. Виглядає ніби 41,85. Ну, тобто ціна змінилася. На той момент штучний інтелект дав прогноз ціни якоїсь іншої. Це цікаво, що тут він вгадав, прям 42,09, він передбачав 42,11. Ну, я думаю, що це можна зарахувати як успішний прогноз. Така в нас специфічна була ідея, на скільки відсотків зміниться ціна картоплі в Україні за тиждень. А ось, і ми дивились на сайті АТБ. Тоді була ціна 25,89. Давайте глянемо, скільки сьогодні. Що там в нас?
Абсолютно не змінилась. Яке запитання, така і відповідь. Можливо, за тиждень АТБ ще не закуповувало нові, власне, якісь партії і все ще розпродує. Власне, ціна не змінилась. Він сказав, що ціна зміниться на 3%. Що в рамках якоїсь там статистичної похибки. Гарна новина, що ціна не змінилась. Я не знаю, чи це зараховувати, чи ні. Давайте не зарахуємо, так як ціну золота ми там з різницею в 24 долари зарахували, то нехай тут буде не зарахуємо. А прогноз рахунку футбольного матчу, який відбувся 23 числа. Ось, наскільки я бачу, то рахунок був 1-0, виграв Олімпіакос. Прогнозував штучний інтелект, що рахунок буде 2-1, виграє Порто. Тобто штучний інтелект промахнувся не лише з рахунком, а й з тим, хто переможе, перемогла інша команда. Ось. А в нас ще був прогноз на наступного канцлера Німеччини. Там я помилився, тому що це ще не відбулось. Це відбудеться 23 лютого, наскільки я бачу. Тому цей прогноз ми не можемо зараховувати. Це ще не відбулося. Я думав, це має відбутися 23 січня. Підводячи проміжні підсумки. Штучний інтелект приблизно вгадав ціною золота, помилившись на 24-25 доларів. Майже точно вгадав курсом долара до гривні, помилившись на 2 копійки. Не вгадав з тим, як зміниться ціна картоплі, хоча теж тут все в рамках статистичної похибки, знаєте. Абсолютно точно не вгадав рахунок футбольного матчу. Тобто 2 з 2, 2 з 4, 2 з 4, 50 на 50, так. Половину прогнозів збулось, половину ні. І нам варто зазначити, що в цьому відео ми бачили, що прогнози на ціни металу та валюти, здається, він брав з якогось сайту. Тому це теж Я не знаю, чи це можна саме сказати, що це заслуга штучного інтелекту. Ну, ніби це його заслуга, тому що він взяв, він погодився з цією інформацією, він передав її нам. Власне, окей, хай це буде його заслуга. Просто ми розуміємо, що це все приблизно випадково. Що б я хотів? Я б хотів зараз зробити знову подібні прогнози ще на тиждень вперед, і тоді подивимося, що буде за тиждень. Власне, я б хотів використати дві моделі штучного інтелекту. Один буде ChatGPT, а інша буде DeepSeek. ChatGPT – це модель штучного інтелекту, яка з Сполучених Штатів Америки. DeepSeek – це нова модель, яка з Китаю. Власне, заодно трошечки їх порівняємо, хто з них краще може передбачити майбутнє. Ось. Що ми хочемо? Ми хочемо курс гривні до долара. Обираємо найкращу модель. Отже, ми задаємо це питання чату GPT і відразу ж задаємо це питання моделі, яка називається DeepSeek. Зафіксуємо обидва прогнози і подивимось, що з цього вийде. До речі, що варто зазначити, ми бачили, що цей чат GPT приблизно вгадав з курсами там долара і золота. Важливо розуміти, що це все спекулятивно. Сьогодні він вгадав, завтра він не вгадає. В жодному разі не користуйтеся цим, щоб інвестувати якісь ваші кошти. Це, ну, недостовірно, те, що він прогнозує. Ось, що вони нам кажуть. Ну, цей хитренький каже, що буде десь між 38 і 42. Ну, <laughs> трохи широко, широко, чоловіче. Нам йому потрібно сказати, хай дасть якийсь чіткий прогноз. Гаразд, цей нам з першого ж разу китайський штучний інтелект дав менший коридор ціни між 41,90 до 42,33. Ну, вже хоча б менший коридор, хоча не факт, що це говорить про кращі можливості. Так, треба чітко так само, як я тут написав.
Ми йому пишемо точне число, будь ласка. Отже, ChatGPT, що він дає? 39,41. Цікаво. Що дає нам DeepSeek? Думає. Розписує те, як він думає, та його підводить до якогось висновку з часом, надіюсь. Він, до речі, тут аналізує, ось пише, що він знайшов якихось 20 результатів. А ну, якщо це нажати. Так, він знайшов в пошуку щось і це все аналізує. Це цікаво. Тут вище він нам який дає? 41,90, 42,33. Довго думає, багато пише. Я думаю, це хороший знак. Ось він тут навіть вказує, що якщо так то порахувати, то прогнозований курс буде так, але якісь там дані показують щось інше, і він, власне, сам з собою так дискутує. Ось. Ну все, є прогноз 42,12 від DeepSeek. І 39,41 від ChatGPT, що, ну, подивимося ближче до сьогоднішньої ціни. Сьогодні в нас 42,09. Ближче знаходиться прогноз цього китайського штучного інтелекту. Ось, подивимось. Отже, на долар ми запитали. Зараз ми запитаємо в новому чаті ціну на золото. Що це нам дасть? Ну, нехай буде. Тут запитуємо в новому чаті і тут теж в новому чаті. Єдине, що, я дивлюся, є перевага в цього DeepSeek, тому що в нього тут є доступ в інтернет. А цієї моделі O1 чомусь його відключили і не можна нажати на цю кнопку.
Тому, звичайно, це все вилами по воді писано. Ой, цей завис DeepSeek, каже. Зайнятий я, спробуй пізніше. Ну, давайте спробуємо пізніше. Що вони обидва сьогодні стали зайняті. А якщо ось ця модель, ага, простіша модель дає. Давайте ми на простішу модель теж запитаємо, що вона скаже про ціну гривні до долара. Ой, цей прокинувся DeepSeek. Цей каже 2900 за унцію. Ось, але він так, це в сотнях. Я так дивлюсь, він далі не дуже ось ці після дев'яточки, десятки не хоче нам вказувати. Ну, 2900, гаразд, фіксуємо. Від чату GPT, щоб вирівняти ситуацію, що в нього все-таки є доступ до інтернету, ми фіксуємо інший прогноз курсу долара до гривні 42,25, не попередній, тому що тоді в нього не було доступу в інтернет. Ось, і зараз ми його ще запитаємо за ціну золота. Ось, він починає шукати щось в інтернеті. Йому ж потрібно від чогось відштовхуватись. Що він нам пропонує? 27,56. Це він нам пропонував нам це саме? Ні, було інше. 27,56 за унцію золота пропонує ChatGPT. DeepSeek думає. Власне, ще одну хотів спробувати ще один прогноз, якийсь такий, який має, ось бачите, 38% шанс, що це станеться. Знову ж, відповідно до очікувань людей. Чи зрозуміє це штучний інтелект, що він спрогнозує взагалі, як він буде оцінювати?
О, тут, будь ласка, знову сервер зайнятий. Окей, нарешті ми від нього добилися числа якогось, він каже 2684. Фіксуємо. І ще одне, що ми хотіли запитати, чи буде ось цей політик забанений від виборів в Румунії. Запитуємо тут і запитуємо в чата GPT. Цікаво, що він скаже. Думає, думає. Ось тут прогнозують, що шанс 38%, що буде. Обидва в загальному кажуть, що може буде, може не буде. Просимо їх чітко сказати, так чи ні. Отже, ChatGPT каже, він не буде. Ага, is likely. Він не буде допущений, тобто буде забанений. А, гаразд. Окей, ставка чата GPT прийнята. Це не буде допущений до виборів. DeepSeek що каже? DeepSeek знову висне. Дуже популярний зараз, тому багато людей користується і тому він підвисає. І отже, нарешті ми добилися відповіді від DeepSeek, і він каже: ні, не буде забанений, тобто буде допущений. Тут вони розходяться в думках. ChatGPT каже, не буде допущений до виборів, DeepSeek каже, буде допущений до виборів. Раз, цікаво. Отже, ми зробили ще такі прогнози. Подивимось, як дві різні моделі прогнозують, як їм вийде спрогнозувати, який буде результат. Ще важливо зазначити, що цей аналіз їхніх прогнозів, він є статистично незначимим абсолютно. Це просто ми робимо для такого, для фану, для розваги, подивитися, як вони можуть щось прогнозувати, нібито, як воно співпадає, не співпадає. Ну, це приблизно як запитати в якоїсь людини. Вона може сказати правду, що збудеться, може спрогнозувати і це не збудеться, ми не знаємо. Просто цікаво, як вони думають, як прогнозують, чи це збулося, ми подивилися. Ось, я вам вдячний за увагу, до нових зустрічей. Па-па!